Ось як і обіцяв, зараз буде гратися Passat. Зараз грається вісімдесят сьомий лот, потім восьмий і наш дев'ятий. Ну, подивимося, яка ціна буде і за скільки піде такий Passat і в такому стані, в неробочому, я б сказав. Зараз грається Mercedes-Benz C-класа двадцять другого року. Пробіг двадцять одна тисяча. Продався він за двадцять тисяч. Volkswagen Polo дві тисячі дев'ятого року, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, бензин. Продався, ні, ще грається дев'ятсот євро на даний момент. І зараз наша. Грають українці три тисячі двісті п'ятдесят. Робимо ставку.
Neuer Bieter.
три тисячі триста ми виграємо. Так. Ми виграли цей автомобіль за три тисячі триста євро.
Neuer Bieter.